Сьогодні порядок Верховної Ради, порядок денний знову пустопорожній, оскільки немає анічогісінько, що реально змінює ситуацію у сфері безпеки і оборони, що реально працює на потреби Збройних сил України. А в цей же ж час по бракованих мінах, які отримали наші захисники, немає ані жоднісінької реакції. Верховна Рада мала би цим перейматися, та де? Тому що всі свої залагоджують свої справи на рівні ГШ, на рівні Міноборони і на рівні поставщиків. Громадській антикорупційній раді Міністерства оборони стало відомо, що це підприємство, яке постачало нашим військовим браковані міни, мало того, що не виконало замовлення навіть на п'ятдесят відсотків, мало того, що їм продовжили контракти, щоб вони уникнули санкцій, але тим паче їм збираються робити нові замовлення на постачання, напевне, нових бракованих мін, щоби відмити нові кошти, які можуть осісти у когось в очільників цих чи інших відомств. Верховна Рада мала би за цим контролювати в рамках парламентського контролю. Ну, але ж де? Ви тут займаєтеся підняттям зарплат чиновників, розширенням впливу Д С Т З І і всякими іншими питаннями, які не мають стосунку до безпеки і оборони. Антикорупційна рада звертається до правоохоронних органів. Антикорупційна рада звертається до ГШ і Міністерства оборони, але це все, знаєте, залишається пустим звуком, тому що влада контролює весь інформаційний простір і глушить невигідні їм новини. Тому я на додаток хотіла би ще одну невигідну вам новину протранслювати. Сьогодні об одинадцятій годині в Печерному суді буде чергове судилище над полковником Іллею Лапіним. Так, так, це один з тих бойових офіцерів, яких, по суті, Зеленський запроторив до судів і знущається із них, тому що тільки Банкова наказує печерним судам, тому що, бачите, вони якимось чином не врахували обстановку і не забезпечили оборону Харківщини. По-перше, нагадаю, що в такому випадку Зеленський мав би нести повну міру за непідготовку до відбиття повномасштабного вторгнення, якщо вже робити таку аналогію. А по-друге, полковник Ілля Лапін з тиском двісті на сто не отримав медичної допомоги на попередніх судах. Над ним знущалася суддя, вимагаючи, щоб він ще й в такому стані відповідав стоячи. Де наші уповноважені з прав людини, які голосно мовчать, бо, не дай Бог, щось зеленій владі заперечити? Я звертаюся до Комітету з прав людини. Я звертаюся до всіх небайдужих депутатів. Цей безпреділ судів і Банкової треба зупиняти.